Сьогодні дуже популярне вчення, що церква і пастори не потрібні. Я з Богом напрямую, але якщо подивитися через откровення Ісуса Христа, то Він каже, що вони знаходяться у Його руці. То чи потрібні апостоли і пастори? Ісусу вони потрібні. Він тримає їх у своїй руці. Також Ісус каже: ходжу посеред церкви, посеред семи золотих світильників. Тут ми бачимо, що Ісус перебуває посеред церкви. Отець дає послання Христу, Христос своїм апостолам, і Дух Святий говорить церквам. Кому Дух говорить? Церквам. 7 разів Ісус повторює: слухайте те, що Дух говорить церквам. Ось чому можна бути віруючими роками, народитися у віруючій сім'ї, виконувати обряди та ритуали, ходити до храму, але бути в проклятті, тому що слухаємо вже іншого духа, нечистого. Це душевно плотське християнство. Не слухаємо, що Дух Святий говорить церкві. Підпишіться на канал Салтаненко в Телеграмі, тому що церква – це Божа сім'я, і ви можете стати частиною цієї сім'ї, написавши нам. Ми будемо спілкуватися з вами, переломляти хліб насущний по заповіді Христа і молитися за вас. Нехай Господь благословить вас.